Масштабна повітряна тривога розбудила всю Україну, а Росія здійснила масовану ракетну атаку. Близько шостої ранку Луцьк почув відразу кілька вибухів. Працювала П П О, але, на жаль, були й прильоти.
Шановні лучани, шановні жителі громади, всім бажаю міцного здоров'я. На жаль, недобрий ранок. Маємо декілька прильотів в нашому місті. До завершення сигналу повітряної тривоги не маємо права озвучувати, куди саме потрапили ворожі повітряні цілі, але маємо відключення електроенергії в частині міста. На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту е- кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх. Поки що, на щастя, без постраждалих. Буде більше інформації, буду з вами нею по ходу отримання цієї інформації ділитися.
Пожежники показали, як гасили наслідки атаки в Луцьку. Пишуть, що працювали на об'єкті інфраструктури, постраждалих не було. Голова О В А Іван Рудницький сказав, що усі ракети були націлені на критичну інфраструктуру. Є пошкоджені приватні будівлі. Щодо світла, після аварійних відключень з'явились графіки погодинних. В середньому електропостачання не буде до шести годин.